Франція посилила авіаудари в районі сирійського міста Ракка, оплоту угруповання ІДІЛ. Від початку жовтня офіційний Париж долучився до дій західної коаліції. Французькі винищувачі встигли завдати усього п'ять авіаударів по країні. Водночас Париж бере участь у повітряній операції проти ісламістів в Іраку вже цілий рік. Після терактів тринадцятого листопада французька військова стратегія в Сирії змінилася кардинально. У понеділок на зборах Конгресу у Версалі президент Франсуа Олланд закликав до побудови нової коаліції проти ІДІЛ.
Il faut un rassemblement de tous ceux qui peuvent réellement lutter contre cette armée terroriste dans le cadre d'une grande et unique coalition.
Потрібно об'єднатися всім тим, хто справді спроможний боротися проти цієї армії терористів у складі великої та унікальної коаліції. І з цим закликом я спілкуватимуся в найближчі дні з президентом Обамою та президентом Путіним.
C'est dans cet esprit que je rencontrerai dans les prochains jours le président Obama et le président Poutine pour unir nos forces.
Через чотири дні після нападів у Парижі відбулася телефонна розмова Франсуа Олланда з Владимиром Путіним. Вони домовилися про координацію військових зусиль проти ІДІЛ в Сирії, зокрема з допомогою французького авіаносця Шарль де Голль, що в грудні розпочне здійснювати авіаудари по території Сирії зі східної частини Середземного моря.
Вылетов авиации с авиабазы Хмеймим.
В ближайшее время в район ваших действий подойдет
Найближчим часом в районі наших дій підійде французька військово-морська група на чолі з авіаносцем.
французская группа военно-морская во главе с авианосцем. Нужно установить с французами прямой контакт и работать с ними как с союзниками.
Треба встановити з французами прямий контакт і працювати з ними як із союзниками. Росія завдає авіаударів по сирійській території з метою допомогти режиму Башара Асада з кінця вересня. Напередодні Москва підтвердила, що катастрофа російського лайнера компанії «Когалим Авіа» над Синайським півостровом сталася в результаті теракту. Раніше відповідальність за цю катастрофу також узяло на себе угруповання ІДІЛ.
Мы должны делать это без срока давности, знать их всех поименно.
Ми повинні знати їх всіх поіменно, ми будемо шукати їх скрізь, де вони не ховалися б.
Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались.
Ми їх знайдемо в будь-якій точці планети і покараємо, заявив Владимир Путін.
Мы их найдем в любой точке планеты и покараем.
Туреччина також вирішила посилити боротьбу проти ІДІЛ. Вона здійснює бомбування сирійської території з липня. Анкара також відкрила доступ до своїх повітряних баз літакам західної коаліції на чолі зі США. Турки та американці домовилися про спільні повітряні рейди за сто кілометрів від турецько-сирійського кордону між містами Азаз і Джераблус, що перебувають під контролем ІДІЛ. Британський прем'єр-міністр Девід Камерон щойно заявив: «Я твердо переконаний, що нам необхідно боротися проти ІДІЛ в Сирії».
My firm conviction is that we need to act against ISIL in Syria.
Тож він обіцяє обговорити в парламенті план авіаударів по сирійській території. Водночас королівські повітряні сили Британії вже беруть участь у повітряних бомбуваннях в Іраку.